Ситуація на Авдіївському напрямку лишається гострою. За минулу добу ворог завдав понад двісті ударів по позиціям українських захисників. Не залишає в спокої саме місто, де досі перебуває значна кількість мирних мешканців.
Ситуація залишається дуже складною, дуже напруженою. Штурмують, намагаються пробити все-таки оборону міста з півночі і з півдня від міста, в лобову не лізуть, намагаються все-таки взяти місто в оточення, але Збройні сили все тримають, всі позиції без змін, все контрольовано.
Попри постійні обстріли та авіаудари, військовим командуванням було прийнято рішення про зняття обмежень червоної зони для Авдіївки. Здебільшого це стосується роботи журналістів та волонтерів.
На мій погляд, що все-таки обмеження мають бути, все має бути в рамках, ну, скажімо так, якоїсь безпеки, в першу чергу, людей, які заїжджають в місто, це стосується волонтерів, зрозуміло, преси. Тривала вона, ну, трохи більше місяця. На зараз вся преса, яка має бажання заїхати в місто, перше, має бути акредитованою, по-друге, має отримати дозвіл від ОСУ «Таврія». Потім телефонують в військову адміністрацію, і ми домовляємося, в який день, що саме хочуть знімати. Звичайно, є заборона на, на певні локації для зйомок, а в цілому так можна знімати.
Наприкінці квітня в Авдіївці сталося декілька потужних обстрілів, внаслідок чого під завалами багатоквартирних будинків опинилися мирні мешканці. На жаль, дістати їхні тіла не можуть і досі.
Це внаслідок авіаракетних ударів відбулося. На жаль, з двадцять восьмого квітня залишаються дві жінки у нас під завалами, не змогли ми їх дістати. тридцятого квітня був завал в комунальній службі, загинув наш комунальник, електрик. Його знайшли позавчора, достали, але ж нові ракетні удари по центральному проспекту відбулося, і тоді загинула родина з трьох людей, чоловік, дружина і їхня мати. Жінку зразу було знайдено, її викинуло в вікно в момент удару, а чоловіка трохи пізніше знайшли, він був десь, ну, недалеко там під завалами, був зверху, майже ми його дістали. А мати, на жаль, залишається під завалами. Тобто зараз три жінки знаходяться у нас під завалами і, на жаль, немає змоги їх розібрати.
Розбирати завали доводиться вручну, адже комунальна техніка заїхати до міста не може через постійні обстріли. Попри все це, процес евакуації мешканців з Авдіївки відбувається досить повільно.
тисяча сімсот людей залишається в місті, можливість є, було б бажання, скажімо так, їхати.
Продовжуються і пошуки однієї дитини.
Останні два тижні навіть батьків вже не бачимо, тому все частіше і частіше, ну, лунають такі думки, що, може, вони все-таки виїхали з міста, бо, ну, дійсно нема, дитини не можемо знайти і, і нема батьків навіть вже в місті. Але ж Поки що жодного підтвердження, що вони виїхали десь в інше місто, або їх там десь хтось бачив, або родичі підтвердили, що вони в більш безпечному місті. Такої інформації нема, тому, ну, на жаль, поки що пошуки ми продовжуємо. Хотілося б вірити, що дитини вже нема в місті, але тим не менш шукаємо.
Нещодавно у соцмережах активно обговорювалася інформація щодо примусової евакуації усіх мешканців Авдіївки. Віталій Барабаш запевнив, такого механізму впливу ні у кого немає.
Це було сказано пресофіцером Таврії, але там жодного слова про примусову евакуацію не було. Він просто сказав, що треба людей всіх евакуювати з міста, і я з ним погоджуюсь. Ми підтверджуємо, що дійсно нам би також хотілося б, щоб вони всі поїхали, бо чим менше буде людей в місті, тим простіше виконувати свою роботу і нам, як представникам місцевої влади. Ну і, звичайно, Збройним силам України робити свою роботу то також набагато легше. Тому дійсно підтверджую, жодного механізму законного про примусову евакуацію саме дорослого цивільного населення його нема.
Керівництво міської військової адміністрації нагадує, ті, хто бажає евакуюватися у більш безпечні регіони, можуть звернутися на лінію сто два чи до соціальної служби, номер якої зазначено на оголошеннях, які розклеєні по всій Авдіївці.